Справді це е, таке дуже цікава була б історична подія, якби ми в хороших умовах для себе підписали цей договір. Mm-hmm. І коли Зеленський приїхав в той день, то тоді ще ця угода виглядала досить партнерською. Mm-hmm. І, до речі, з нею така дуже потужна історія, складна в плані переговорів. Там десь два тижні йшли сильні активні переговори між Офісом Трампа і Офісом нашого президента. І Трамп п'ять разів міняв команду переговорників mm. повністю по цій угоді.
По цій угоді?
Так. Ну, відповідно, дуже багато разів зміня, мінялися умови. І там дуже часто проходила як одна з основних умов, що для того, щоб американські інвестори мали змогу працювати в Україні, потрібно змінити українську економіку з оцього пострадянського mm-hmm. соціалістичного е, творення, в якому ми зараз живемо, і від бюрократії, яка впливає на бізнес, до більш такої схожої моделі на американську капіталістичну економіку. Зменшити податки, дерегулювати економіку, створити умови для захисту приватної власності, створити умови для того, щоб був більш вільний рух капіталу. І це шалені зміни для української економіки були.